Добрий день, малята! Всі з вас знають, які в природі бувають ведмеді. Так, це білий і бурий ведмідь. Ось ці два ведмедики просять про допомогу. Вони просять вирішити їхню суперечку. Ось послухайте. Зима, стверджує білий ведмідь, буває суворою, холодною і триває цілий рік. Ти помиляєшся, заперечує бурий ведмідь. Мені відомо, що зима триває одну мить. Діти, хто ж з них прав? Давайте пригадаємо, де живе білий ведмідь. На півночі. Зими в різних частинах світу бувають різні. В Арктиці, де живе білий ведмідь, завжди холодно, зима довга, морозяна, і сонце півроку не з'являється. Та й літо там холодне, тому білий ведмідь бачить її цілий рік. А наша зима найліпша, це особлива пора року і триває вона 3 місяці. Але чому бурий ведмідь бачить зиму лише мить? Правильно, він взимку спить і прокидається лише на мить. То хто з них правий? Вони обоє. Який звір ще спить взимку? Їжак. А де спить ведмедик? А де житло лисиці, білки, вовка?
Це заєць, Якого кольору в нього хутро?
А яка тварина не має житла?
Чи
однакове воно взимку і влітку? Для чого зайчик міняє хутро? Щоб сховатися від хижаків.